Всім вітаннячко! MacBook на M один, M два, M три – це технічна революція. Всі так кажуть, і я не заперечую. Він тихий, тримає заряд, швидкий і не гріється. Але є нюанси. Деякі речі тобі точно не скажуть в рекламі і навіть не завжди покажуть в оглядах. Я зібрав усе, що дратує, обмежує або просто здивувало мене у MacBook на М-чипі. Поїхали! Якщо ти переходиш з Intel, Mac або Windows, знай, не всі програми однаково добре працюють на М-чипах. Apple зробила Rosetta два. Це прошарок, який дозволяє запускати старі додатки, написані під Intel. Але іноді бувають глюки, програма працює повільніше, вилітає або деякі функції просто неактивні. Наприклад, музичні плагіни, складні три де-редактори, навіть деякі корпоративні V P N чи драйвери працюють через раз. Особливо це відчувають ті, хто займається дизайном, відеомонтажем або музикою. Safari працює найкраще на М-чипі. І це логічно. Це ж рідний його браузер. Але як тільки починаєш серйозно працювати в інтернеті з розширеннями, сервісами, інструментами S E O чи реклами, одразу починаєш помічати щось не так. Багато класних розширень є тільки для Chrome. Firefox і Edge хоч і мають ARM версії, але працюють нестабільно або з вищим енергоспоживанням. Safari ідеальний для базових задач. Але якщо будеш працювати у вебі, змушений запускати Chrome, хоч як цього не хотів. У MacBook Air на M один чи M два лише один зовнішній монітор. І це не жарт. Тобто ти не можеш підключати два звичайним способом. Є лайфхаки з DisplayLink адаптерами, які через U S B обманюють систему, але це вже костиль. І якщо ти дизайнер, програміст чи просто юзер, який звик до мультиекрану, готуйся або до компромісів, або плати за MacBook Pro. Далеко не всі пристрої готові до Apple Silicon. Професійні звукові карти, міді-контролери, геймпади, навіть деякі принтери можуть не мати підтримки або працювати через костилі. І якщо ти користуєшся чимось рідкісним або специфічним, перевір підтримку заздалегідь. Не факт, що виробник оновив драйвери, і Apple не винні. Це проблема сторонніх розробників. Але факт залишається фактом. Apple хвалиться, що в маках з М-чипами є Neural Engine Superblock, який пришвидшує обчислення для ШІ, розпізнавання облич, перекладів і M L-моделей. Але якщо ти програміст або дата-аналітик, май на увазі, такі програми, як, наприклад, TensorFlow або LightGBM, не завжди мають ARM підтримку. Деякі функції треба збирати вручну, а деякі просто повільніше працюють. Тож вау, яке обіцяють іноді на практиці, виглядає як знову читаю Stack Overflow.
Так, MacBook Air не має вентилятора, і це круто. Він безшумний, але коли запускаєш монтаж, обробку RAW, емулятор Android або Unity, починає грітися і гріється добряче, особливо в області над клавіатурою. У Pro-версіях з кулером такого менше, але якщо плануєш серйозні задачі, Air може не витягнути стабільно. MagSafe класно, красиво і зручно. Але зарядити Mac через U S B-C можна не на кожному порту. І не всі зарядки third party працюють стабільно. Деякі дають занадто слабкий струм, і Mac просто заряджається повільно або взагалі не бере заряд. Плюс, якщо ти забудеш рідну зарядку, доведеться шукати не будь-який блок, а той, що підтримує P D і має потрібну потужність. У Mac на M-чипах все запаяно, і оперативна пам'ять, і S S D. Тобто, якщо ти купив вісім гігабайт, не прокачаєш до шістнадцяти. Якщо двісті п'ятдесят шість S S D, все, далі тільки хмара або зовнішній диск. А якщо S S D злетить, ремонт коштує майже як новий ноут. Тому вибирай конфігурацію обережно, особливо якщо купуєш на роки. Коли ти повністю в екосистемі Apple, все летить: Handoff, AirDrop, iCloud, Universal Control, але якщо ти частково на Windows, Android або Google, починаються гальма. AirDrop не працює, Apple Note не синхронізується, файли не відкриваються, екосистема починає тебе душити. Виходить, або все Apple, або ти наполовину в темряві. MacBook на M-чипах реально класна техніка, але не ідеальна. Просто треба розуміти, що ти купуєш і для чого. Якщо ти не новачок і знаєш, як з цим працювати, буде кайф. А якщо купуєш заради, бо всі хваляться, можеш зіткнутися з прикритими обмеженнями. Став лайк, якщо згадав щось знайоме, і напиши в коментарях, які глюки чи нюанси були у тебе з Mac на М-чипі. Побачимось!